Невід'ємне право громадянина демократичної держави вільно обирати владу. Неодмінний обов'язок демократичної держави забезпечити своїм громадянам можливість реалізувати виборче право. Україна зробила європейський вибір демократичного розвитку. Громадяни України очікують впровадження європейських принципів діяльності органів влади та цивілізованих норм політичної культури. Ми маємо допомагати нашій державі бути демократичною. Ми, як виборці, маємо більш ефективно реалізувати своє виборче право. Пройди цикл навчальних вебінарів та дізнайся про виборчі права громадян України. Вибори народних депутатів до Верховної Ради України, вибори президента України, вибори депутатів місцевих рад і сільських, селищних, міських голів, способи захисту своїх виборчих прав, діяльність Центральної виборчої комісії. Вебінари проводяться у 22 областях України працівниками державних, публічних та університетських бібліотек. Координатор – головний тренінговий центр для бібліотекарів Української бібліотечної асоціації у місті Києві. Ознайомся з графіком навчання у твоїй області на сайті бібліотеки-учасниці вже сьогодні. Якщо ти не зміг прослухати вебінар у реальному часі, отримай доступ до запису всього навчального циклу на сайті бібліотеки-учасниці проекту від твоєї області або на блозі Української бібліотечної асоціації. Доступ громадян до офіційної інформації. Твій голос є важливим для майбутнього України. Проект реалізується Українською бібліотечною асоціацією за фінансової підтримки Посольства США в Україні.